Одумайтеся. Не треба спекулювати на цих святих речах.
Виконувач обов'язків Чернігівського міського голови Олександр Ломако закликає чернігівців припинити розганяти хвилю невдоволення з приводу облаштування в Ялівщині військово-меморіального кладовища за 43 мільйони гривень. Скандал розгорівся в інфопросторі в останні дні. Чимало містян називає такі витрати наразі недоречними та вважає за доцільне насамперед думати про тих, хто продовжує захищати незалежність нашої країни на фронті, виділяючи кошти на необхідне обладнання та спорядження. Інші ж сумніваються в тому, що анонсовані кошти будуть витрачені саме на облаштування комплексу, а не відмиті представниками Чернігівської міської ради. Та про все по черзі. На думку виконуючого обов'язки Чернігівського міського голови, саме меморіал на Ялівщині є зараз пріоритетом для Чернігова. Про це він сказав під час наради Чернігівської міської ради.
Це 100% пріоритетний напрямок, і хто там був, розуміє, що цього не робити не можна. І відкладати це питання також не можна, тому що мова йде не стільки про меморіал, а стільки влаштування самої території. Вона просто там буде, ну, це буде набагато дорожче і складніше робити пізніше.
Спіч виконувача обов'язків Чернігівського міського голови продовжив начальник управління житлово-комунального господарства Ярослав Куц.
Той, хто не був тут в березні, не зрозуміє, що тут відбувалось, і не зрозуміє, що хлопці, умовно кажучи, з автоматом виходили на бетери, на танки і ховали за стогом сіна, тобто, що була за ситуація. І, до речі, всі забули, що саме за це, завдячуючи цим людям, Чернігів місто-герой. Тому я думаю, що якщо хтось хоче попіаритися, хай обере будь-який інший об'єкт, от, тому що ну, потім ну, йому буде дуже важко жити, як мінімум, зі своєю совістю.
Не погодитися з цими твердженнями складно, адже саме завдяки захисникам і захисницям, які боронять нас, ми маємо змогу жити. Пам'ятати їх і робити все можливе, аби ця пам'ять закарбувалась у віках – наш прямий обов'язок. Утім, одна справа, коли в цієї мети є лише щире бажання допомогти та підтримати. Інша ж, коли на чутливій темі пам'яті намагаються нажитися. Днями відомий в Чернігові правозахисник і громадський діяч Олександр Гашпар опублікував розслідування навколо скандалу з приводу облаштування військово-меморіального комплексу в Ялівщині. В ньому йдеться про нібито завищені ціни на закупівлю в межах проекту майбутнього меморіалу загиблим захисникам, а також, на думку правозахисника, фейкові підрядні організації, що мають займатися його створенням. Саме тема зловживання коштами підбурила чернігівців до палкого обговорення цієї теми та вимог припинити планування створення військово-меморіального комплексу в Ялівщині. Зважаючи на загальну людську невдоволеність, чернігівські можновладці ухвалили рішення скоротити вартість облаштування комплексу наполовину.
43 мільйони, да? Що, можливо, не такою ціною. Зрозуміло, що, можливо, під час таких проблем із бюджетом і під час дійсно пріоритетів, які є, 43 мільйони – це Завелика цифра, яку ми можемо витратити зараз на цей комплекс. І ми вчора спілкувалися, Ярослав Валентинович, громада, ми розуміємо, що цього ніхто не сприймає такої цифри. Ми подивилися проєкт, і ми в цьому році зробимо тільки найбільш необхідні роботи. Це влаштування території, під'їздів всіх необхідних і самих безпосередньо поховань. Я хочу, щоб всі чітко розуміли, що це наші герої. І всім, хто вважає, що їх не потрібно вшановувати, потрібно просто взяти і подивитися в очі рідним, близьким, батькам загиблих цих людей, наших захисників, подивитися їм в очі. І я думаю, що питань про це не буде.
Подивитися в очі рідним, близьким і батькам захисників міг і сам Олександр Ломако. На чергову сесію Чернігівської міської ради вони прийшли, аби отримати відповіді на запитання, що їх непокоять.
Ми можемо врятувати життя ще тих живих, які на сьогоднішній день є. Бо 20 мільйонів закопати просто в землю, що ми на сьогоднішній день робимо? Я розумію, що хочеться вам влаштувати, вам треба показати, що ось це у нас таке є меморіал. Але кому він сьогодні потрібен? Чи підніме він тих хлопців, які там загинули? Чи буде легше від цього батькам, які прийдуть і будуть дивитися і розуміючи, що хтось загинув, бо ці гроші не пішли нашим хлопцям?
В Ялівщине вы делаете мемориал для всех, а 10-й год войны для наших детей никого, ничего не сделано.
Вибачте, я ще раз.
Объясните. Ці діти полягли за нас, за нашу країну, і ви так до їх байдуже відноситесь.
Навести лад на цьому кладовищі потрібно для родичів в першу чергу, для будущих поколінь. Це те місце, де кожен зможе прийти, вшанувати і побути там на самоті, без голосу криків тих, хто вважає інакше.
Ситуація з облаштуванням військово-меморіального комплексу в Ялівщині надзвичайно чутлива та потребує уваги, обговорень і зважених рішень. Те, що наразі відбувається навколо цієї теми, нагадує радше політичні маніпуляції, аніж реальне бажання щось зробити. Як діяти у цьому випадку, представники самоврядування Чернігова точно знають. Більше того, свої думки з цього приводу озвучують уголос.
Одумайтеся. Не треба спекулювати на цих святих речах.
У Чернігові триває політична гра, що зіштовхує між собою людей, які наразі переживають найскладніший етап свого життя – втрату близької людини. В темі, що потребує мудрого та зваженого підходу, фігурують власні амбіції. Чим завершиться епопея Чернігівської міської ради з облаштуванням у Ялівщині військово-меморіального кладовища за 43 мільйони гривень, час покаже. Ми стежитимемо за перебігом подій та інформуватимемо вас про подальший розвиток цієї справи.